На великих підприємствах із виробництвом якісного сіна, де час перебування в полі відіграє значну роль, або на господарствах без плющілки, необхідна максимальна ефективність при ворушінні та перевертанні маси. З причіпними ворушилками PÖTTINGER до шістнадцяти роторів ми поєднуємо високу продуктивність із найкращими результатами роботи. Фірмовою відзнакою ворушилок HIT є ротори Dynatec із вигнутою формою тримачів граблин. Завдяки такій геометрії граблини динамічно проходять крізь кормову масу. Корм акуратніше підхоплюється, втрати від обсипання зводяться до мінімуму. Граблини різної довжини забезпечують чисте ворушіння. Завдяки невеликому діаметру одна ціла сорок дві сотих метра ротори ідеально копіюють поверхню поля і забезпечують рівномірне розтрушування. У моделях HIT H T транспортне шасі використовується також під час роботи. Шасі спрямовує ротори і підтримує їх. В результаті внутрішні ротори не несуть додаткове навантаження під час роботи, вага рівномірно розподіляється на всі ротори. Для відмінного копіювання поля всі елементи рами адаптуються до контуру незалежно один від одного. Правильна висота ротора захищає поверхню поля та зберігає корм чистим. Легкодоступний важіль забезпечує швидке централізоване регулювання висоти. Для максимальної зручності керування може здійснюватися гідравлічно з кабіни трактора. Опція. Добре видима шкала показує встановлену робочу висоту. На розвороті система Liftmatic Plus гарантує те, що ротори не зачіпатимуть землю. Перед підйомом ротори спочатку встановлюються горизонтально за допомогою суцільної напрямної. Корм залишається чистим, а дернина неушкодженою. Гідравлічний обмежувач ворушіння забезпечує чисте ворушіння на краю поля. Два правих зовнішніх ротори можуть бути опційно гідравлічно повернуті назад під кутом п'ятнадцять градусів. Два розташованих під кутом ротора рівномірно розподіляють корм без утворення валка. Прилеглі ділянки залишаються чистими.
Передня захисна дуга як основний елемент підвищує стабільність. Привод наших ворушилок HIT оснащено постійно змащуваними одинарними і подвійними шарнірами. Вони забезпечують рівномірний, плавний, безлюфтовий привод. Пальцеві муфти з блокуванням встановлюються тільки для складання на сто вісімдесят градусів.
Успішніше з PÖTTINGER.